У п'ятницю 20 грудня головна площа міста перетворилась на справжню різдвяну казку. Біля головної ялинки пройшла яскрава дитяча розважально-ігрова програма «Теплою дорогою до різдвяних свят». З самого початку святкування діти опинилися у вирі веселощів та розваг. Аніматори створили для малечі атмосферу свята, організувавши захопливі ігри та конкурси. Один із моментів програми – музична вікторина, де діти вгадували мелодії з улюблених мультфільмів. Сміх, радість та щирі емоції заполонили площу, а в кадрі можна побачити, як діти із захватом відгадують знайомі мелодії.
Увага! Слухаємо першу пісню. З якого мультика? Хто знає, ручку вгору? Так. А ну все, Вітя, дякую. На рахунок 3-4 це... Так, «Щенячий патруль», клас!
Особливим сюрпризом став візит Святого Миколая. Його поява викликала у дітей справжній захват. Він привітав малечу зі святами, побажав радості, тепла та здійснення всіх мрій.
Сніга нема, але ми чекаємо сніжок. Має бути, бо зима входить в свої права, і до нас приходять різдвяно-новорічні свята, з якими я хочу вас всіх привітати, побажати вам щастя, любові, і хороших друзів, і діткам особливо, щоб вони слухали своїх батьків, дідусів, бабусів, бо Святий Миколай завжди на цьому настоює і нагадує. В любові всім і щоби в наступному році збулися всі ваші бажання.
Теплою дорогою до різдвяних свят подарувало дітям незабутні емоції та стало справжнім початком святкового періоду в нашому місті. Нехай цей святковий настрій супроводжує кожного на шляху до Різдва. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.